Бідолашні слова. Їх так часто кидають на вітер. Формулюють думки, що ведуть у дрімучі ліси. Голосних справді обмаль у азбуці літер. Кажуть, знаки від'ємні формують плюси. Знов стою на узбіччі кривої дороги. Рій думок пролітає повз пасіку слів. Знов кудись не туди ідуть втомлені ноги. Накипіле раптово посилює гнів. Назбиралось думок. Можна видати з описом книгу. У одному рядку ми акцентами змінюєм зміст. Навіть теплі слова ну ніяк не впливають на кригу. Невідомі стежки вміють вести в болотяний ліс. Не комфортно. Та треба побути. Позбирати слова, що на листі високих дерев. Формувати думки. Добре слухати. Чути. Йти вперед. Не робити перерв.